Всім привіт! Давайте з вами сьогодні оглянемо однокімнатну квартиру на продаж, яка знаходиться за адресою вулиця Благовісна, триста шістдесят два, дроб один, місто Черкаси. В квартирі виконаний новий якісний ремонт, присутня вся необхідна техніка та меблі, знаходиться на комфортному другому поверсі триповерхового цегляного будиночку. Квартира внутрішня, з своїм індивідуально газовим опаленням. Взимку ну дуже тепла і вигідна, а влітку прохолодна. Є вся необхідна техніка та меблі для комфортного проживання. До речі, вся техніка на гарантії. І все, що ви бачите на відео, залишається новим господарям. Також є величезний балкон, який можна засклити і зробити чудову зону відпочинку. Встановлено хороший потужний кондиціонер з тепловим насосом. Велика вмістка шафа купе. Загальна площа даної квартири тридцять шість квадратних метрів. До речі, двір закритого типу і будинок має всього вісімнадцять квартир. Тому це чудовий варіант для людей, які полюбляють мінімалізм. Та й місця для зберігання речей тут вдосталь. Запрошуємо вас на перегляди, ставте лайки та підписуйтесь.